Да, як зібрати ось такий ролет. Це у нас Senja, Roller Blind. Да, ось такий. Так, що дано? Дана сама ось ця тканина. Трубочка, звичайно, всередині. Там алюмінієва. Це нижня частина під, да, ось цей обважувач, чи що, що це таке, ну, в общем, якась штука. І набір фурнітури для кріплення цього, ну, в общем, механізму. Із фурнітури вам знадобиться. Так, знадобиться ось цей ролик. Знадобиться ось цей фіксатор. Знадобиться ось цей ролик. І знадобиться ще один, ну, фіксатор. Ось ті деталі, які залишаються, ну, особисто мені вони не потрібні, тому ось на сьогодні я не буду їх, я їх просто на всяк випадок, звичайно ж, зберігаю, да, нехай будуть, можливо, колись. А ці штуки для того, щоб повісити на вікно, ну, я так розумію, ось ці кріплення, вони заганяються, да, от сюди і вішаються на вікно, якщо ви не хочете їх міцно там якось тримати, да, і, в общем, вони кріпляться ось так гаками. Так, тепер щодо інструкції є тут в комплекті, в принципі, можна і самому розібратися, да, я просто скажу, як я діяв при встановленні. Дивіться, перший малюнок показує, що у вас є вікно, і вам треба заміряти ширину вікна. Ну, тут мається на увазі, я так розумію, що це для вікна, яке не відкривається, да, і ось тут прям крайні точки зазначені від стінки до стінки. Да, в такому випадку вам дійсно треба заміряти ширину, це літера W, і потім від цієї загальної ширини, да, ось розрахувати деяку змінну F, яка буде орієнтуватися на ширину W, да, і треба три сантиметри відняти. Як дію я? У мене є створка вікна, да, і є, в общем, її, ну, давайте так покажу. Да, ось у мене є вікно, і я від цієї частини, зараз присвітлення, да, від цієї частини заміряю до цієї частини. Повністю, щоб у мене вся ця тканина, да, повністю покривала моє вікно.
І я виходжу з того, що, ну, буду, що буду розрах-, розраховувати спочатку ось цю змінну F, яка у нас є на п'ятому малюнку. Да, тобто у неї F, е, в общем, це буде ширина тканини. Так, беремо рулетку, заміряємо. Так, і бачу, що в мене п'ятдесят вісім, ну, в принципі, да, майже п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім навіть і п'ять, п'ятдесят вісім сантиметрів. І ці п'ятдесят вісім сантиметрів я ось можу тут позначити, да, що F дорівнює п'ятдесят вісім сантиметрів. Потім дивіться, що ще важливе. Е, якщо я обрахував, да, що у мене п'ятдесят вісім сантиметрів це ширина тканини, то я можу відповідно розрахувати W, да, ось цю, тобто W у мене буде дорівнювати п'ятдесят вісім плюс три, відповідно, да, тобто це буде шістдесят один сантиметр. І що ще мені знадобиться, дивіться, тут теж в схемі є така довжина, як F плюс один сантиметр. Це довжина нашої алюмінієвої трубочки, да, тобто вона має бути на один сантиметр більше, ніж ширина тканини, тому тут буде п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Да, і виходить, що нам треба тканину відрізати по довжині п'ятдесят вісім сантиметрів, трубку алюмінієву треба відрізати по цьому п'ятдесят дев'ять сантиметрів, а загальна ширина нашої конструкції буде складати приблизно шістдесят один сантиметр. Ну, я думаю, що там буде десь пів міліметра гуляти, да, але тим не менш ось орієнтири такі. Дивіться, щоб витягнути, да, ось тут вона так спеціально кріпиться, тому треба її трошки потягнути, акуратненько, обережненько. Ну і, в принципі, просто витягнути тканину із металевої трубки. Тепер ось таки, ну, я роблю це рівним, да, ви можете теж якось підсвічу. По трьох точках ви маєте вирівнювати ваш малюнок. Цю нашу конструкцію.
Так, п'ятдесят вісім. Це раз. І помітити, да, на п'ятдесят дев'ять сантиметрів, на один сантиметр більше на всій алюмінієвій шибці. Так, дивіться, ще один такий поправочка, да, можливо. Там. Значить, якщо вам треба відрізати, да, ось кругла ця деталь, тобто у мене вона має бути шістдесят дев'ять сантиметрів, да, це вже на інші вікна я роблю. Ну, тобто я фіксую десь в одному місці це шістдесят дев'ять. І потім, ну, тут вам потрібно буде от такий куточок, да, і е, зафіксувати, скільки воно буде, да, вам, ну, від краю до сюди. вісім цілих п'ять десятих, да, і ось так от пройтись. вісім цілих п'ять десятих. Трошки помалювати, да, його. Так, вісім цілих п'ять десятих. Ну, в такій доступності зоровій. Це коли будете пиляти потім, да, тобто ось ці штуки з'єднуєте і олівцем. Щоб потім <clears throat> не промахнутись, да, або хоча б дотримуватись цієї лінії. Ну, якось так. У кого немає болгарки, да, або там, ну, якщо жіночка, да, можливо, якось вирішила сама це зробити, болгарки немає, звичайно, тому що вона нахера не їй надо. То ось є в продажі такі пилочки, вони десь гривень п'ятдесят-шістдесят, мабуть, коштують, да, можна теж пиляти. Ну, трошки буде довше, да, але тим не менше теж ефективно, якщо це не, не промисловим чином вам треба робити ці ролети, да, то теж корисно. Щоб не було сюрпризів, я ось цю, ось ці заусениці напільником. І ось середину теж трошки.
Нашу тканину загнати в алюмінієву трубку, да, ось таким чином. Щоб тут було плюс-мінус видно, да, ось так. Так, раз. І потихеньку туди її проштовхуєте. Ось так рівномірно, да, щоб з кожного боку було десь по п'ять міліметрів. Ось так от воно має виглядати зараз. Все. Ну і закручуємо. Так, наступний крок. Дивіться, вам треба визначити, з якої сторони у вас буде ось ця крутілка. Ну, у мене вона буде з правої сторони. І дивіться, під цю крутилку треба, треба розміщати, да, ось, ось цей фіксатор. Тобто ви його, ну, він має бути отак заходити, да, і вони якби йдуть в парі. Да, тому майте це на увазі. Значить, він у мене буде праворуч, тому я його розміщаю праворуч. А цей елемент у мене буде ліворуч, да, і він буде, ну, ось отак, він в кінцевому випадку, да, він має зайти і зафіксуватися тут. Ось так. Так. <clears throat> Ну, як їх ставити, да? Дивіться, тут всередині конструкції треба, да, ось це заглиблення знайти і, ну, і, в принципі, все. І до опора туди його заштовхати. Праворуч, на ось ця штука. По той же самій схемі. Дивимося, де у нас тут ось заглиблення. І ми його синхронізуємо з ось цим виступом. І теж туди фіксуємо. Все, ця частина зроблена, да, тепер нам треба а, зафіксувати ось ці штуки саморізами, да, на правильному, о, на правильній відстані. Я беру всю, всю її, да, от, всю з ось цими кріпленнями, ось так от притискаю і притискаю, і дивлюсь, де у мене, да, оптимальна, в общем, відстань. Я тут рухаю цю тканину, да, щоб вона у мене в середньому як буде переміщатися. І я маю ось в цей момент зафіксувати тут. Ось так. По-іншому я не роблю зараз відмітку, тому що я знаю, да, що у мене шістдесят один сантиметр це довжина всієї цієї штуки має бути. Ну, я її зараз замірюю. І я ось сюди відсіля, відсіля роблю дві таких вертикальних обмежувальних лінії. шістдесят один і п'ять. Ось тут так. Ой, промальовую, да, вертикальну риску. Ну і тут роблю те ж саме.
Так. Так, продовжуємо. Значить, беремо ось такі шурупи, да, ось, з шляпкою. Ну, відповідно, кріплення. І ми виставляємо першу, першу, перше кріплення. Цю, цю штуку можна робити руками, можна робити, просвірлювати е, такі отвори. Да, тобто я тут наміточку зробив на два шурупи. Ну, як я орієнтувався, у мене ось поруч вже встановлено. Роблю це зараз дуже тоненький, щоб тоніше, ніж шуруп. Це необхідно тільки для того, щоб шуруп зайняв, да, у нього була точка. Рухати можна його, да, ось так от, наприклад. Трошки підстукувати, підгрюкувати, закріплювати далі. Все, закріпив. Тепер дивіться. Знову брати шістдесят один сантиметр. Беру рівень, да, ось. Без рівня ніяк, да? І дивіться, я маю зараз накреслити лінію, ну, нижній край, щоб він був по рівню. Да, от я дивлюсь, щоб у мене тут бульба була ровно. І ось так от прокреслюю. Це у мене нижній орієнтир, да, в горизонталь. А то я по цій горизонталі, да, криво не, не, не повішу криво е, мої е, ролети. Тепер я маю згадати, да, що треба зробити метку. Метку шістдесят один. шістдесят один і п'ять. Так, зараз десь ось тут. А ну зараз перевірю, щоб не... Ой, запису. Ага, ну бачите, поки, поки мандрував, поки шістдесят один і п'ять, це ось тут. Ось воно. Ну і це буде орієнтиром, да, ось ця, ця боковушечка, а тут буде низ. Що ми робимо? Ми дістаємо ось ту, що у нас має бути, да, закріплення ось така. Тут буде ролик, да, ось ця вся полосочка. І я роблю наступним чином. Я її встановлю ось так. І по нижньому. І роблю ось так. Да, тобто у мене тепер а, чітко вже вона позначена. Ну а далі діло техніки. Тобто я маю встановити, ну, позначити, да, де у мене буде. Ось я бачу, у мене тут один отвір є і один я ще засверлю. Супер. Підрівнюємо трошки, щоб воно... О, підрівняли. Раз.
Два. Все. Купити. Все, ось тут зручна ось ця штука, вона сама, в принципі, регулюється, крутиться, да, і можна, можна користуватися ось таким чином. Так, тепер дивіться, тут ще в комплекті така штука. Ви її маєте закріпити десь, ну, десь з натяжечкою, да, ви самі для себе визначите, ну, де тут буде, ставите олівцем помітку і, в принципі, шурупом теж сюди засвірлюєте, да, і кріпите цю штуку. Вона зручна, тому що, ну, по-перше, ось тут дуже ковська, у вас, ну, вона не порветься і не буде ні скиглити, да, нічого такого не буде відбуватися. І вона, коли трошечки в натяжечку, то у вас просто все ідеально, ви крутите собі, да, вверх, вниз, і все прекрасно працює. Все, користуйтесь цим мануалом, якщо він був корисний, ставте лайк і підписуйся, і очікуй наступних оглядів або ось таких трошки <laughs> таких туторіалів по господарству. Всім пока!